Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні суботній ранок і хочу побалувати своїх домочадців смачними млинцями з яблучками. І запрошую вас разом зі мною їх приготувати таку смакоту. Сподіваюся, вам сподобається. Тож, давайте перейдемо. І так, я буду з цієї сторони сьогодні знімати, щоб так було вам краще видно. Так, зараз трошки його налаштую, бо самі не дуже, дуже добре. Так, отже, що мені треба? Мені треба кефір, а, мені треба, до речі, зараз його трошки підігріємо. Кефір, мені треба яйця, цукор, сіль, ванільний цукор, сода і оцет, борошно і яблучка обов'язково, і е, соняшникова олія для того, щоб обсмажувати. Тож, давайте розпочнемо. Спочатку я додаю яйця. Візьму ложечку. Так, два яйця сюди в мене йде, на пів літри кефіру йде два яйця. Так, тепер п'ятдесят грам цукру додаю. Ви можете цукор е, коригувати. Якщо вам не подобається дуже таке, знаєте, солодке, то тоді можете менше. Якщо подобається, можете більше. Ну, п'ятдесят грам це, знаєте, така золота серединка, як то кажуть. Добренько все розмішуємо. Зараз мій кефір трошки підігрівається. Ви знаєте, завжди кефір підігріваю в микрохвильовці або на газовій плиті, да, можна його підігріти, щоб він був такий тепленький. Буквально декілька хвилиночок. Ось він у мене. Тепленький, класний. Ось, бачите, пів літри кефіру. Виливаємо його до яєць. Так. До речі, кефір я не викидала, хочу вам показати ось такий. А, значить, це у нас іде два і п'ять відсотки жиру, да, і ось його чотириста грам, на сто грам менше, да, чотириста. А, беру самий дешевенький кефірчик, тому його використовую. Так, значить, у мене тут чотириста грам кефіру. Я щось думала, що ця пачечка у нас п'ятсот грамова, а вона, бачите, навпаки чотириста. Тепер беру пакетик ванільного цукру обов'язково. Так, висипаємо його, щоб у нас запах був дуже класний. Пів чайної ложечки солі додаємо, обов'язково сіль додаю. Так, все добренько перемішую знову ж таки. І зараз буду додавати борошно. Борошно, як завжди, я додаю потрошку і дивлюся, бо ви ж знаєте, борошно воно завжди є дуже різним, і воно відрізняється одне від одного. Так, мабуть, я буду вже брати вінчик. Так, зараз ми трошечки ложечку. Всю смакоту заберемо з ложечки.
Так, і тепер е, насипаю борошно. Борошно тут у мене триста грам, але я зараз буду дивитися по своїй консистенції тіста. Мені треба, щоб воно, знаєте, була така сметана, прямо густа сметанка. І ось так потихеньку, потихенечку домішуємо. Це борошно в мене залишилося, бачите, трошечки, ну, може, двісті п'ятдесят грам. В общем, якщо що, важте триста грам, а там будете потрошку вже додавати і будете бачити, якої консистенції має бути у вас тісто. Ось, бачите, воно в мене ось таке вийшло, ось сметанка, да? Прям така ось густенька, густенька сметанка. Тепер я додаю соду і оцет обов'язково. І поки сода почне діяти, я наріжу і натру яблучка. Так, зараз додаємо оцета. Дивіться, десь у мене отут, отут у мене одна чайна ложечка соди, оцета буде десь дві чайні ложечки, тобто трошки більше, так? Щоб загасити соду. Ось так. Робимо. Так. І тепер перемішую також тісто, обережно перемішую. Дехто не гасить, тому що кефір, він ніби кислий, да? Ну, якби кислота гасить соду, але я завжди все одно оцета також додаю. Все, тепер поки сода в мене буде взаємодіяти з усіма інгредієнтами, я починаю працювати із яблучками. Так, все, тісто відставляємо, хай воно там відпочиває. Тепер беру дощечку свою. Так, зараз ми все приберемо. Так, беремо ножичок. Яблучка у мене, зазвичай беру солодкі яблука і ними працюю. Так, давайте трошечки так нижче зроблю, щоб видно було. Так, розрізаємо. Серединки одразу прибираємо і очищую завжди.
Отже, натерла яблучка ось на великій терці. Можете зробити а, меншу, на меншої зробити терці, але я люблю, щоб структура була. Бачите, вже як тісто підходить, да, ось сода як почала взаємодіяти. Тепер обережно висипаю яблучка до тіста. Так. І даю постояти буквально п'ять хвилиночок і починаю вже смажити на середньому вогні. Зараз замішаю такими рухами, щоб не дуже тісто, знаєте, тіліпать, то я його так потихеньку намагаюся. Ось так. Ось. І у нас вийшло ось таке тісто. Все, тепер даю йому, дуже добренько так його перемішала. Все так. Тепер даю йому ще постояти пару хвилиночок, ну п'ять хвилин. І далі будемо вже смажити. Так, поставила вже пательню на вогонь. Подивіться, яке в мене тісто, як воно підійшло. Бачите, збільшилось і в об'ємі, і стало таке от, а, дуже багато в ньому повітря. Бачите, бульбашок таких. Це дуже класно. Це означає, що воно дише і сода працює. Так, тепер, значить, додаю олії на пательню. І зараз буду смажити. Ось так. Додаю. Смажу з однієї і з другої сторони десь по півтори хвилинки. Так. Беремо тісто і ось так от ложечкою. Можна, знаєте, щоб гарні були кондитерським мішочком його робити. Ну, я таке не роблю, мої і таке кушають. От, тому я думаю, що... Але якщо вам треба для гостей, щоб було гарно, то можна видавити кондитерським мішком. Тоді буде гарно і смачно. Головне, що смачно. Так, ось так. Зараз швиденько з вами зроблю, бо мають вимкнути світло. Угу, вже вимкнули світло в нас. Все, буду досмажувати під фонариком. Так, ось так, бачите, такі бульбашки з'являються на оладках, значить, їх вже можна перевертати. І ось так от перевертаємо їх. Ой-ой-ой. І також обсмажу десь півтори хвилинки на іншій стороні. І далі вони в мене смажаться ще півтори хвилинки.
Так, півтори хвилинки пройшло. Тепер збираємо їх на тарілочку. Ось такі вони в мене гарненькі виходять, пухкенькі. Так, все. Буду досмажувати далі і покажу вам вже свій кінцевий результат. Отже, пересмажила я всі свої млинці. Ось такі вони в мене гарнюнічки вийшли. І давайте зараз якийсь, ой, давайте цей нижненький розламаємо. І ось подивіться, які вони всі просмажені і дуже-дуже-дуже смачні. Тому пробуйте, хто ще не жарив, ніколи не смажив такої смакоти. Пробуйте, бажаю всім всього самого-самого смачного. Всім до побачення, до нових зустрічей!